Ну, зразу, зразу ж де.
Roses have thorns and silver fountains mud.
Сань, ти дивись, щоб були різні плани. Нам Керон дописав, що були ще й дальні. То з дальніми, звісно, буде проблема.
Closing the cliffs, same walls, moon and sun.
А сьогодні ми йшли пішки, ми тут недалеко живемо, і у дворику грали румуни.
Да, ой.
Це було фантастично. Труба, тромбон, акордеон, і вони, і, і, і вокал так драйвово.
Мгм, мгм. Так драйвово взагалі.
Це було супер.
Да, дуже класно.
Це класно.
And loathsome can her lips in sweetness bud.
Ми вже почали е, пишатися, кайфувати, насолоджуватися, плекати свою музику. І в цьому немає нічого страшного, це не є ну, якісь, та, це, це не те, це просто, це, тому що справжнє.
Самолюбування.
Після концертів, як би це не звучало занадто, але ми зізнаємось один одному в любові і говоримо, що ми пишаємось один одним.
No more be grieved at that which has done.
Ну, власне, мені це, це був перший, здається, в турі концерт Чернівці минулого разу, та як і зараз.
Да. Шосте.
І я була настільки вражена оцією по- по-хорошому,
Я перший Наївністю, да, трошки, не, незіпсованістю, да.
та, дитячою наївністю. Це було прекрасно. Для мене це було най-, найпрекрасніший, найщиріший фідбек.
Мгм. Мгм. Так.
Loathsome can her lips in sweetness bud.